Розглянемо сьогодні сумісність у відносинах 20-та енергія Суд. Дуже кармічна енергія, дуже цікава. Насправді програється в основному завжди в плюсі. Це можуть бути люди, які прям дуже відчувають одне одного, розуміють одне одного, начебто вони вже були знайомі. В них навіть може бути однакові цілі в житті, однакова мета, однакові погляди на життя. Тобто це дуже такий гармонійний, класний союз. Також, що ще може бути, ці люди, вони можуть там і любити одне одного, і бути класними друзями, партнерами. Тобто все є в цих відносинах, і почуття, і дружба. От, з мінусів це може бути відсутність якоїсь пристрасті, ну, тобто це більше як така сімейна карта, да, от родина, сім'я, там діти, благополуччя, але може не бути цієї такої іскри, пристрасті, романтики. Це може бути як в мінусі. От. Але в цілому, на мою думку, дуже позитивна, класна сумісність. Тобто це реально люди такі половинки, soulmates, які одне одного дуже розуміють, підтримують, такий кармічний зв'язок, кармічні уроки проходять разом, допомагають одне одному, вірять в одне одного, підтримують одне одного. Тобто, на мою думку, дуже класна сумісність, але так, звичайно, є, як завжди, мінуси. От, діліться, будь ласка, вашою сумісністю, яка у вас сумісність, яка вам цікава для розгляду сумісність. Якщо у вас 20-та сумісність у стосунках, розкажіть, як вона у вас програється, чи подобається вона вам чи ні, чи в плюсі вона у вас, чи в мінусі. От, дуже цікаво. І взагалі, яку б сумісність вам було цікаво розглянути, або які теми вам цікаві, пишіть, будь ласка, в коментарях і обов'язково розглянемо.